В математиці дуже часто зустрічається подільність чисел. Я, Олена Кулібаба, репетитор з математики, допоможу розібратися, як ділити числа. Отже, нехай у нас є число триста двадцять три. Як дізнатися, чи поділиться воно націло на три? Дуже просто. Використовується такий прийом. Треба додати всі цифри нашого числа. І якщо отриманий результат ділиться на три, то і все число націло поділиться на три. Якщо ми отримаємо нашу суму чисел, то це буде вісім. вісім, на жаль, націло не ділиться на три, то і само число не поділиться націло на три. Але якщо ми запишемо триста двадцять чотири і додамо всі наші цифри числа, то ми отримаємо в результаті дев'ять, а дев'ять ділиться на три. І значить триста двадцять чотири теж поділиться на три. Така сама ознака подільності є і для цифри і числа дев'ять. Тобто, якщо ми маємо чотириста дев'ять і нам треба перевірити, націло ділиться воно на дев'ять чи ні, то ми робимо суму цифр числа. Врешті-решт у нас виходить тринадцять. І, на жаль, тринадцять націло на дев'ять не ділиться, а значить і чотириста дев'ять не ділиться. Але якщо ми візьмемо, наприклад, число чотириста чотирнадцять, то сума цифр цього числа буде дорівнювати дев'яти. дев'ять ділиться на дев'ять, а значить і число поділиться на дев'ять. Ось такі ознаки подільності дуже часто швидко допомагають нам розібратися в математичних задачах. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо розбирати ще і ще цікаві моменти в математиці.